Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ма чужі люди, виберуть ма чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, чи не жаль ти, синко, буде, чи не жаль ми, синку, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Дівчата зараз тут за це.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ой, боженьку, золотко наше, що ти? Ой, дитиночку, люба, ой, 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 ой. Ой, сонечко наше, Боже, Боже, за що ти воював, за що тебе вбили? За що, дитино? За те, що тишині наповнюють, Господи. Матіночку Боже. Ой, ой,
Ой, Боже наш, Боже, Боже. Ой, ти вже більше сюди не прийдеш, не прийдеш, Боже. Йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, Боже мій Боже.
ой. О, Божечку мій, Боже, нащо, за що ти пропав, за що тебе вбили, дитину? Йой-йой-йой. Ой, Боже, Боже. Ой-ой-ой.
Ой, Боже, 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 ти за що такі муки? За що?
За що мого? Так.
Так само я кажу, за що? Ну за що?
Так само.